І всім привіт, з вами Ліп. Я в такій моторошній доволі атмосфері під моторошну музику потрапив в новий режим, друзі, під назвою Дорс. Він, до речі, в нас є українською мовою від українських, власне, розробників. І я поки не знаю, що мені потрібно робити, але мені здається, якщо він називається Дорс, то це двері. А двері означає, треба проходити якісь двері. Тому зараз ми запустимось в якийсь перший ліфт і подивимось, що в нас там буде. Як бачимо, з нами набирається в команду пару людей. Це прикольно, окей. Отож, бо ми появилися в ліфті, і тепер нам треба викликати його, щоби, ну, відкрити двері. Так, потрапляємо в якийсь готельчик. Угу. Куди нам потрібно? Гаразд. Беремо ключики. Беремо. Ідемо далі. Відкривати перші дверцята. За нас вже їх відкрили і пробираємось, куди там нам треба. Окей. Що там далі? А чого вони знають вже, куди бігти? Ці хлопці що, проходили вже цей режим чи що? О, а що я ліг спати? Чекайте. Як звідси вилізти? Окей. Гаразд, давайте тоді я подивлюсь в цій кімнаті. Що тут у нас є? Такого інтересного, знаєте? Опа, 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 я тут щось забрав. Якісь монеточки. Монеточки, це прикольно. Так, тут я можу, виявляється, ховатися в шафі. Але від кого? Від кого мені треба буде ховатися, мені цікаво. Ще монетки. Гаразд, дякую. Чи немає нічого за шафами такого секретного схованого? Мені цікаво теж. Доволі таки цікаво, дійсно. Так, треба першим за цього хлопчину. Ой, а чого я заліз знов? Акуратно, акуратно. <laughs> Так. О, ще ключик є. Від чого цей ключик? Цікаво. Напевне, перехід в іншу кімнату. В новеньку кімнату, друзі. Да, це таки і є правдою. Картинка якогось будиночка. Угу. Коїни. Гаразд. Пробігаємо далі за нашим тімейтичом. Чому ми прискорились? Дійсно дивно. Акулка. Так. За вікном погана погода, дощ. Така негода, я б сказав навіть. Так, що тут у нас? Нічого, нічого. А в нижньому теж нічого. Гаразд. Куди побіг наш teammate? О, він пропустив одні двері. Тут зачинено. Ага, якийсь підвал. Цікаво. Він рубільника включив. А чого він тікає? Оце я не поняв, якщо чесно. А, все поняв. <laughs> Він включив того рубільничка, щоб пройти далі. Ну ладно, я буду ходити за ним через те, що мені здається, що це чувак, в якого є досвід цій. Ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Ай, мене засмоктало! Воу. Тобто я помер від якихось очей. <laughs> Їм не подобається, коли я на них дивлюсь, я зрозумів. Окей, окей. Я вцілів в 9 кімнатах, заробив 65 голди. І що далі? Тепер мені треба чекати відродження цілих 10 секундочок. Окей. Так, братва, відродження, відродження. Не можу я, на жаль, не можу я відродитися, дуже шкода, але я тепер зрозумів хоча б, як проходити цю гру, тому я пропоную залізти і зараз піти туди в соло, щоб дослідити кожну кімнаточку. Так, в магазині ми можемо придбати ліхтарик, відмичку, запальничку та вітамінки. Але в нас ні на що з цього не хватає, бо в нас лише 12 цих дверних ручечок, і нам їх ще треба буде нормально так підфармити. Тепер весела музика зміниться на не дуже веселу, <laughs> скажімо так. Так, тут я нічого не можу залутати, тут також зайти сюди не можу, гаразд. Нічого страшного, зараз заберемо ключики. Беремо ключики, не забуваємо залутати монеточки. Обов'язково, звісно же. Так, тут більше немає. Хорошо. Відчиняємо дверцятка і залазимо в першу кімнатку. Перші двері. Ми пройшли. Гаразд, гаразд. Відкриваю першу шухляду, другу шухляду, третю шухляду і лише в другій в нас є копійочки якісь. Я так зрозумів, що тут найважливіша валюта — це оці от кнопочки, чи дверні ручки, чи що воно таке, чи це реально просто коїни, але їх потрібно збирати якомога більше. Проте треба не забуватися, що це в першу чергу хорор-гра, в якій нам потрібно буде ховатися від якихось монстриків. Це доволі таки прикольно. Так, тут вже назбирали нормально так коїнів. Кстати, двері відкрилися чогось самі. Не знаю, це свідчення про те, що нас хтось доганяє, чи ще ні. Побачимо, <laughs> власне. Ой-ой-ой, це вже ж явно не я відкривав. Моторошно трошки мені стало, народ. Ну, поки нікого не бачимо. Поки можна трошки не сильно боятись, напевне. Ого, золотих злитків купа, нічого собі. Прикольно, такс. І це, до речі, не та карта, яку ми проходили в перший раз. Чотирьох там, да? Це соло-карта для соло ігри. Оу, це було стрьомнувато. Але тут є скриня. І дуже багато скринь. Ой, дуже багато коїнів в ній, точніше. Але я чув, як хтось постукав в двері. Проте, <laughs> які з дверей це були? Забиті чи оті? В принципі, в нас вибору особого й нема. Я думаю, логічно, що треба в одні лише лізти, і всі розуміють, що це оці відкриті двері. Це єдиний хід, в який нам зараз можна піти. А, до речі, такі були минулого разу. Гаразд, спускаємось тоді до підвалу. Сподіваюсь, тут не буде ніякого монстряки. Подивимось, чи є тут коїнси, ще може десь. Дослідимо цей підвал все ж таки, бо, ну, мені дійсно цікаво. Що тут у нас таке є в підвалі? Ага. Зриваємо решітку, пролазимо по вентиляції і дістаємось до рубильника, який вмикає нам відкриття дверей в одну з кімнат, яка вважається зачиненою неспроста, бо всі розуміють, що там ховається перший монстр під назвою Очі. Давайте ж його спробуємо навалити. Так, тут я його не бачу, тут теж не бачу, гаразд. Що тут є? Чемоданчики, чемоданчики. Є закриті, заколочені двері. Оуч, я в них не можу зайти. Окей. Тобто в нас з вибору залишаються тільки оті або оці. Ну ладно, <laughs> залишаються реально тільки оці двері. І якщо там ті очі знову ж таки, то... Ні, тут немає цих очей, що? А що так? Минулого разу були. Дивно. Ну ладно, пролажу тоді знову підвал. Тут рубільничок у нас лежить. Хочу перевірити, до речі, може там щось ще є. Ні, там нічого нема. Абсолютно ідентична кімната, тільки відзеркалена. Відчиняємо наступні двері. В очікуваннях зустрічі з першим монстряком. Треба бути обережним, щоб не зустрітись очима З очима. Уф, так, цю кімнатку ми пробігаємо швиденько. Так, мені вже починає бути трошки стрімнувато, бо я вже явно пройшов далі, чим минулого разу. Почув якийсь дивний звук. Ага, в мене є вогонь. Ой-ой-ой, народ, дверки відкрилися. Давайте заліземо в шафу. Просто зачекаємо, чи тут ніхто не вилізе. Оуч! Я чую якусь напругу конкретну, народ. Я чую конкретну напругу, і в мене щось з очима. Я підпалив запальничку. Такс, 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 такс. Я буду виштовхнутим з схованки монстром під назвою Хайд, який нас виштовхує, коли ми ховаємось. Реально, це так працює? Стрьомно, стрьомно, народ. Я таке не люблю. Ні, мені таке не подобається. Я взагалі пожалів, що я зайшов в цей режим вже. Так, що мені робити? Я поняв. Довго сидіти не можна, бо тому що нас тоді випхне з схованки нашої Хайди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, двері знову самі відкрилися, в мене знову приступ інфаркту. Фух. Ух, так, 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 акуратно. О, таку кімнатку я пам'ятаю, чуть-чутічку. Так, сподіваюсь, тут не буде ніяких сюрпризів для нас. Лише монетки, правильно? Так, це зачиняю, це зачиняю, забираю монеточки, ще монеточки. О, назва цієї картини «Таємна піца вечеря». Я зрозумів вас. Окей. Окей, друзі, я йду далі. Досліджую я ці двері. Забираю коїни, ще коїни, до речі, є. І ще коїни. О, це чудово, це мені подобається. Ми зараз... О, ще якийсь пластир. Прикольно, прикольно. Давайте забираємо все, що нам може знадобитися. Бо якщо раптом якийсь монстрик, то нам треба чим побільше всякого луту. Та й плюс, я думаю, ці монетки потім можна буде витратити на щось дійсно цінне. Тому не варто ними нівелювати. Знаєте, на них варто звернути свою увагу, і тоді гра сама нам віддячить. Я вважаю так, але це не точно. <laughs> Картина називається «Примітиви». Гаразд. Відкриваю ще цю шухлядочку, ще цю, ще трошки коїнів забираю, ще трошечки коїнів забираю. Окей. Що тут робити далі? Чергова кімнатка. О, печатна машиночка. Прикольно, прикольно, реально прикольно. Мені сподобалось. Так, ідемо далі. О, ще шухлядочки є. І ще шухлядочки, тут нічого цікавого. Тут теж, в принципі, і тут нічого цікавого немає. Але монетки тут є. Це добре, це добре, це добре. Перевіряємо черговеньку шухлядочку. Просто забираємо монеточки, фармимо на наступні свої пригоди. Залишилось ще дві кімнатки. З цією включно, народ. Да, тут був злиток золотий, у нас же 420 монет, щоб ви собі розуміли. Непогано так фармимо, це чудово. 445 же. Опа, я чув якісь кроки. Так, сподіваюсь, це були мої кроки все ж таки. Бо зараз по тілу пробігли конкретні мурашки. <laughs> Ей, я сподіваюсь, все добре.
О, тут хпшка? У мене є хпшка, я навіть не знав. Вау, прикольно, прикольно. Відкриваємо ці двері. Що ж тут буде? Так, тут пусто. Нам потрібно лише в один номер. Оуч! Оуч, оуч, оуч. Там щось там таке є, народ. Оуч! Дуже страшно. Так, все, це типа все добре було. Ай! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой, ховаємось! Нам нападають. На нас нападають! На нас нападають! Конкретно тікаємо бігом в наступні двері! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Назад, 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 назад! Назад, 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 назад! Назад, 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 назад! Воу-воу-воу-воу-воу, назад! Бігом, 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 під ліжко, під ліжко, під ліжко, під ліжко. Хух. Так, я сподіваюсь, тут все добре буде. Я нічого не бачу. За мною полюють досі, чи це просто мені так здається? Треба вилазити і міняти схованку бігом. Ай, стрьомно. Капець, як стрьомно, народ. І темно при чому ж. І там монстр в тій кімнаті. Що робити? Як мені перебіжку зробити, хоч якусь банальну перебіжечку, скажіть, будь ласочка, мені. Ай, закінчився газ в запальничці. Ай! Він стріляє в мене! І що мені робити? Як мені від нього захиститися було, я не поняв. І я знову помираю від монстра під назвою Очі. Прикольно. Вони випромінюють дуже унікальне синє світло, використовуйте це на свою користь. Яким чином я можу використовувати це на свою користь? У мене таке питаннячко. Не зовсім я зрозумів, але досяг я 16 дверей і заробив 475 золота. Оце непогано, реально. Хух, ну що ж, саме час повернутися до лобі і сказати вам найважливіші речі в цьому відосику, друзі. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що зайшли, дякую за підписки, лайки і дзвіночки, а також ваші коментарі. Це дуже сильно допомагає нам просувати наш канал. До зустрічі в нових відосиках і всім bye-bye!